Він б'є ворогів на фронті і перемагає на рингу.
Хотілося б, щоб цей рік став для нас переможним, залишили наші території і дали нам можливість просто спокійно, спокійно жити.
Олег Приймачов – багаторазовий чемпіон світу з тайського боксу та боєць ГУР. дванадцять років у складі збірної він прославляв Україну, переможно підіймаючи рідний прапор. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого спочатку пішов добровольцем до Т Р О, а потім став до лав розвідки. Цей вибір був не випадковий. Олег ішов під керівництво командира, знайомого ще зі змагань. Відтоді він разом з побратимами бере участь у небезпечних операціях на суші та воді. Виконував завдання на Зміїному після відбиття в росіян, коли ті від безсилля люто його обстрілювали. Брав участь у підготовці повернення вишок Бойка та низці секретних операцій. Та спортивний запал Олега нікуди не подівся. Воїн продовжив тренування у вільний час.
Якщо у тебе є бажання, ти встаєш в шість ранку, біжиш крос, робиш тренування, займаєшся там, те, що тобі потрібно, виконуєш необхідний об'єм роботи і, і потім йдеш на службу.
Його опоненти з інших країн тренуються в комфортних умовах, без бойових завдань та обстрілів. Олег підтримує фізичну форму на службі, а ввечері зазвичай займається боксом. Та коли наш воїн виходить на ринг, то його досвід, сила і характер не лишають шансів нікому. Особливо, коли Олег обурений наявністю представників країни-агресорки на змаганнях. Так сталося на останніх світових іграх у Саудівській Аравії. У півфіналі довелося битися з росіянином. Це був надпринциповий і складний бій. Наш воїн виклався на повну та переміг. На жаль, у фіналі Олег виступити не зміг. Завадило загострення травми. Та він взяв своє на чемпіонаті Європи в Анталії, який відбувся нещодавно. Привіз додому золото.
Приємно, що вдалося завдяки зусиллям і правильній підготовці підняти український прапор найвище на п'єдесталі.
Нині Олегу тридцять чотири. У великому спорті він себе бачить ще кілька років, а на фронті битиметься до останнього. Попереду у воїна ще безліч перемог, як на рингу, так і пліч-опліч із бійцями Артану.